Друзі, радий вітати вас на каналі Ikla, мене звуть Фенікс, зі мною Буря, і сьогодні ми зробимо швидке передбачення на Blast Premier Fall, який відбудеться вже буквально на днях, двадцять третього числа розпочинається. І, Буря, перше запитання до тебе, наскільки ти добре слідкуєш за кіберспортивною сценою, наскільки ти добре усвідомлений в цих матчах, свою експертність, Розп- розкажи про неї.
Е, Привіт, Фенікс. Е, Всім привіт. Е, Наскільки слідкую, ну це ж моя дисципліна вже, тому я досить активно слідкую і багато матчів дивлюсь. Е, щось. Так що я думаю, буде все добре. Правда, з предиктами буде складно.
Ти як капітан встигаєш?
Мгм. Це моя робота, в принципі, так що так. Я її встигаю пограти, і вечорами подивитись матчі, а потім кліпи якісь або ще щось. Е, в принципі, знаю, як всі команди грають, так що.
Вау.
Але предикти — це така штука, типу, все одно все залежить від е, психології, а ти не зможеш знати, що в них в голові відбувається, правильно?
Круто, слухай. Я, я задоволений, що ти сьогодні мій компаньйон, бо, чесно, я не встигаю з усіма матчами дивитися. В мене є а, безліч роботи, пов'язаних з вами, <laughs> і треба вкладатися хоча б в цей таймінг. Але а, я думаю, що ми сьогодні зробимо круте передбачення, і воно дійсно справдиться, воно збудеться. А, маємо Blast Premier Fall, маємо один слот на фінали і маємо двісті тисяч доларів за перше місце. Я думаю, що відштовхуватися ми будемо здебільшого тут у а, якомусь плані коштів, оскільки більшість команд, які ми маємо на цьому турнірі, вони або мають уже слот безпосередньо, вони будуть приймати участь на фіналах, або вони по Blast Premier Ranking пройдуть. Тобто там ще буде три слота, і більшість цих команд отримує. Ну, з таких команд ми можемо зразу назвати це O G, це у нас джі ту, які приймають участь в цьому турнірі. Na'Vi також прийшли. І хто ще у нас? Фейзи, мабуть, також мають на фінали свій слот. Так, і Фейзи мають фінал слот. Тобто з цих усіх команд, кому дійсно варто боротися і потрібно боротися за цей турнір, це Liquid, це команда ен ай пі і це команда Heroic. Флюксо, команда бразильців, не знаю, для мене специфічна, як для тебе. Я, я чомусь не хочу в них вірити, уже заздалегідь, просто їх хочу поховати.
Так, вибачаю, команда Флюкса покаже склад.
Твоя думка яка?
Перший раз бачу це.
Показую тобі склад, дивись, це е, Екскаус, Чаус, Мібри, та, це всі ті мікси.
А, Вуд, це, це як Мібри, Мібр, стоп, Вуд з Мібрів, Фелпс. Я зрозумів. Топ двадцять вісім?
Топ двадцять. <laughs> Ти зараз почав заздрити?
Ясно. Ясно. Ні, я таки, ну, а, до речі, в цьому є сенс, да.
<laughs>
Ну, нічого. Ви, витіснило, витіснило.
Що страшного? Ну, дивись, от е, Флюксу для мене зразу така команда, в яку я просто, ну, якось заздалегідь не хочу вірити. Тому я їх зразу відкидаю. А для мене основні гравці, які будуть боротися, по-перше, за слот, а по-друге, будуть боротися за безпосередньо кошти, це герої, це Ліквіди і це ен ай пі. А як показує практика, у Liquid, у НІП виникли певні проблеми на мажорі, дуже неприємні. У них були матчі надзвичайно неприємні, тобто ми можемо порахувати, проти кого взагалі грало в нас Ліквіди. Залили Спірітом, залили тим самим героєм і програли Маус, які в результаті вийшли три нуль. Ну окей, Маус не зазорно програти, абсолютно. У НІП, ну це команда, яку я взагалі ставив, що вони е, пройдуть, нікуди вони не прийшли, нуль три вилетіли позорисько, і при цьому всьому у нас ще є плюс герої. А я пропоную яким чином іти? Я пропоную зразу визначити е, команди, які е, виграють свої перші матчі, і після цього вже керуватися до того, там ближче йти до того, хто може взагалі виграти слот. Переходимо до обговорення групи А, мабуть. Почнемо з цього.
М, Так, ну перше за все, е, так як це LAN турнір, от, наприклад, ти сказав те, що там за слот борються Heroic, Ніпи і Ліквіди. Хоча зараз закінчився мажор, ми не знаємо, в якій хто формі, але точно можу сказати, що така команда, як FaZe, яка заруїнила собі мажор, на наступний LAN турнір вона навряд чи буде грати, типу, там, з пів ноги, бо їм є що доказувати, в першу чергу самим собі. Напі- нормально напікати на Best of три, без всяких там вертіга.
<laughs>
Е, вот, так що, наприклад, FaZe O G, я прям, в мене явний фаворит це FaZe, чисто за те, що мужики, ну, я думаю, не зберуться. І по скілу вони повинні перекатати.
Цікава думка. Я думаю, це буде дуже сочний матч, оскільки ти справді кажеш, от, що фейзи нуль три відлетіли, плюс це е, хоча б якась мотивація, будуть кошти. Ну, в них слот і так є, але хоча б за кошти можна поборотися, хочеться вийти на е, призове місце. І о джі, в принципі, в тій самій ситуації, їм також потрібні кошти, але їм ще потрібен, е, в принципі, такий момент, що десь самоствердитися, бо це FaZe, це недавно топ один команда світу, і якби, ну, це цікава така може бути історія. Е, то що, ми ставимо FaZe, мабуть, так? FaZe ставимо на вихід в апер-фінал. У них уже один нуль.
Так.
А герої проти ен ай пі.
Ну, тут очевидно, що е, хочеться поставити Heroic, мабуть, це, в принципі, ну, так як Ніпи взагалі не показували нічого хорошого останнім часом, вони такі не, не, як то кажуть, не характерна команда, а, а Heroic, навпаки, мужики, які душні, так що я думаю, ну, по першим очікуванням повинно бути легко для Heroic.
Неліквідні. Також погоджуюсь. Ну що ж, у нас FaZe герої. А, так, тільки нам треба буде визначити команду, яка два нуль вийде для початку. А, давай тоді, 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 тоді.
Хто між ними вийде два нуль?
Так, я так розумію, в групі А хто вийде два нуль, нам треба для початку це розібратися. Ну, давай так. Е, я думаю, Фейс чи Герої два нуль. Я думаю, Герої, якщо чесно.
Знаєш, ну, це буде просто цікавий матч, вийде, якщо вони тут двоє зустрінуться.
У квартфіналі вони, мабуть.
Е, у, у Heroic, ти кажеш, от їм потрібен слот, але це може, наприклад, на них давати якийсь е, pressure, так? Ну, типу, напругу.
Угу.
Фей... Е, мені здається, тут більше залежить від того, в якій формі підійдуть FaZe. От якщо вони будуть грати просто свою гру, ну, ну, типу, нормально, то вони більш скілові, вони більш готові закривати, якщо їм, е, якщо у них все добре. А і є таке відчуття, я би хотів побачити це на турнірі, що вони просто, ну, покажуть гарну гру. І проти них, ну, я думаю, що Фейзів буде перевага, все ж таки.
Угу. Ставимо їх на два нуль.
Так. З приводу слота, я думаю, гравці не сильно думають, там вони прийшли чи не прийшли. Кожен лан-турнір, він, типу, як, ну, типу, ти не можеш, ти все одно виходиш на поле, ти не можеш його програти. Там думати, а, ну це неважливий матч. Люди так не відносяться до гри. Тому я думаю, важливість десь так вирішує.
Ну що ж, тоді давай. Давай визначимо команду, яка нуль два відлетить. Ну, відлетить. Ну що, у нас в результаті O G впали в нижню сітку і Ніпи впали в нижню сітку. O G проти Ніп. Пара. Хто кого?
Давай ні, я думаю, це самий такий самий очевидний варіант, який хочеться поставити.
Я щось так же. Так, окей, done, next. Переходимо до групи Б. Ну, Наві Флюксо, я думаю, тут сто відсотків Наві. Типу, Флюксо програвати їм, особливо після деяких поразок проти бразильців і матчів на тому ж мажорі, не дуже хочеться.
Ну, без три там немає шансів у Флюксу, точно.
Ну, там шансів взагалі, це...
Да, без один ще можна було повірити якось.
це... А, і Liquid проти джі ту, е, ну, не знаю, у джі ту якісь там постійні проблеми, щось у них відбувається, у них трабли на траблах, і якось от, е, не знаю.
Mm.
Не зовсім вони мені подобаються, але і у Liquid така ж ситуація.
Ну, типу, я ще доказувати.
Є що доказувати, мабуть, так.
Так, от вони навіть не прийшли на мейджор, і я думаю, там особливо его гравців, е, ну, ну, це може ще, якщо у них не піде гра, наприклад, то вони можуть е, впасти в tilt, умовно кажучи.
Угу.
От, е, а там такі, ну, наче по, по вебкам видно, що там Ніко може там тілтанути. Е, а по рівню гри, от насправді навіть не знаю, та ж G два ми взагалі на мейджорі не бачили, да, бо їх там не, не було. Вот, а лік... Це буде цікаво. Мені здається, тут наче п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, давай тоді просто керуватися, не знаю, мені чомусь хочеться, щоб вийшли Liquid особисто.
І... Та, я, давай, давай, Liquid.
Давай Liquid.
Е, в них було більше практики останнім часом, і, і може бути більш звично просто. Не знаю, і просто наскільки G два після такої довгої перерви війдуть в ритм, ну, зразу першу офіціалку зіграють.
Е, ну що, в нас тоді виходить в нижню сітку, падають джі ту Flux, я думаю, там зразу очевидно, що джі ту виграють. Тобто Fluxo відлетять нуль два, як на мене.
Такий момент.
Згідний з тобою.
А, ну, а матч Наві проти Liquid, ну, не знаю. Буде цікавий матч також. Мені здається, Наві виграє також Best of three проти Liquid, у яких були проблеми значні.
Я думаю, навіть виграють, вони більш гнучка гра. Ну, типу, вони бі-, ну, ну, їм простіше адаптуватися якось. Тільки де вони, м, е, типу, у них є свій стиль, і якщо в-, ну, і він, і вони його проти, до-, дотримуються, так? Тобто, притримуються. Тобто у них немає плану Б, як на мене.
Угу.
Ну, тобто вони грають однотипно більше. А навіть, навіть на м-, на мейджорі показали, от, у них їхня гра виглядала досить складною в плані, е, якісь дуже замудрені раунди там були. Але видно те, що в них є багато, дуже багато опцій. І до Наві, наприклад, підготуватися, думаю, складно.
Ну що ж, тепер у нас буде така картинка. Нам потрібно визначити команди, які пройдуть в гранд-фінал, пропонує нам сайт Blast. Дуже складно, ну що ми визначили? Ми, у нас в апер-фіналі були Фейзи Heroic, правильно? І там у нас...
А там, типу, перемогли Фейзи.
Там, типу, перемогли Фейзи, вони попадають, виходять з апер-фіналу, група А, перше місце, зразу в семі. В семі у нас також попали Наві. Тобто у нас вже виходить Фейзи Наві.
А, тут ще, а, тут я ж забувся, що формати там, де ти програєш, і ти ще не вилітаєш з турніру.
Угу.
А, то всі перші матчі вони не будуть настільки вирішувати. Типу, емоційно. Ти не...
Ну так, але дві команди вже вилетіли у нас, як мінімум. Вже позбавилися Найпі і Флюксу.
Угу. Угу.
Це вже якби... Ну, не знаю, у нас виходить, що там Фейз Наві вже в семіфінал, і тоді усі інші у нас будуть боротися за друге, третє місце. Ну, давай пари подивимося, хто на кого вийде. Так, е, треба підрахувати. Група А, друге місце, це у нас виходить герої проти е, групи Б, герої проти джі ту у нас вийшло. Герої проти джі ту, мабуть, тут герої пройдуть джі ту, не віриться мені джі ту. Потім герої Наві. Герої Наві хто?
Heroic Наві?
Угу.
Знаєш, так от попередньо сказати буде складно, отже, бо до цього вони зіграють декілька матчів, та, і ми не знаємо, як вони, ну, які, наприклад, якщо все так відбудеться, як ми спрогнозували, то, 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 <laughs> то я думаю, цей матчап, він, типу, п'ятдесят на п'ятдесят все одно.
Угу.
І тут вже хто за кого більше може вболівати, ну.
Ну, давай Наві поставимо, якось хочеться, щоб Наві перемагали.
Насправді, я думаю, Heroic більше шансів, бо Heroic більш зібрана зараз команда, вони на хо-, у них, у них є хід, вони вірять в одного капітана, а в Наві видно, що в них іменно
Да? Ну, давай, все, герої.
Ти, мені здається, у них там не все так гладко. Не багато, вони під час матчу з цим, як їх там, з Фурією, там подивитись по вебкам, вони могли стояти в респі і машинитися між собою. Ну, типу, я думаю, що в Heroic буде перевага над ними. Але навіть по скілу можуть закрити.
Давай вибираємо наступного тоді фіналіста. У нас виходить, що герої фіналісти. І е, тепер по верхній частині сітці треба пройтися. У нас там Фейзи в семіфінал.
А що потрібно, щоб пройти Heroic, наприклад?
Третє місце. Ще раз.
А, що їм потрібно, щоб пройти в, туди, там, в Шоудаун?
Та-та-та, я хочу порахувати. Так, друге місце група Б, це у нас виходить е, Ліквіди. Е, і третє місце група А. Ліквіди проти о джі. Ну, не знаю, мені здається, тут Ліквіди сто відсотків. Типу це о джі.
Ліквід ОГ?
Так, Ліквід ОГ.
Блін, так ти впевнено сто відсотків кажеш.
<laughs>
Ну, в моїй картині є, є, е, ОГ насправді непогано себе показали, ну, типу, для себе результат, тобто вони, я думаю, вони були, е, ну як, не показували непогану гру, тобто вони не прийшли в, получається, в Legend Stage, але вони з Open Quali проходили, молода свіжа команда. Не знаю, ну просто в моїй голові є картина, як вони можуть виграти в Liquid. Але це ймовірність.
Це ймовірність, так.
Так, вона, типу, не, вона не нульова, і вона там досить не нульова. Ну, типу, там в них шанси нормальні.
Ну, що потрібно ОГ, щоб виграти Ліквід? Давай так. Типу, ну, типу, що має, які зорі мають скластися, чому у тебе в голові є ця схема?
Ну, ну, Декстер досить сильний снайпер, Неха хороший капітан. А Liquid не є тою монолітною командою, яка грає без помилок. Ну, типу, от, от на мейджорі я вже точно не згадаю її матчі, ну, типу, вони не виглядали так досить, ну, монолітно. От, наприклад, були б там зараз, я сказав, якийсь Heroic, FaZe, ті ж самі Наві, наприклад, то це було б, була б інша розмова. Тут я можу повірити в ОГ, але давай так, як це ж предикт, який попасти в нього настільки само ймовірно, що там, я не знаю, ну, коротше, це ймовірність дуже низька, взагалі все вгадати.
Угу.
Тому давай по більш ймовірному варіанту візьмемо Liquid.
Окей. Е, Ліквід проходять і борються з Фейз. Хто пройде в фінал? От такий момент. Цікавий матч. Досить цікавий.
Ну, получається, якщо ці матчі вже всі відбудуться і вони будуть на підйомі, обидві команди під час турніру, то хто в своїй хорошій формі буде сильнішим? Ну, мабуть, Фейс. Фейс. Так. Фейс, от вони не завелись просто на мажорі, і вони не було навіть, ну, першої гри, яку вони виграли, так?
Ну що ж, тоді...
Вони не, на... Ну, максимально заринили. Я думаю, ці чуваки Далеко прийшов.
Ну, виходить, що в нас є два фіналіста, і яка команда з цих виграє, ще гранд-фінал нам пропонують? Все, я не знаю, чомусь герої. Давай герої. Я хочу герої, я не хочу, щоб Фейс виграв, мені не подобається Фейс.
О, о, от знаєш, так, от в ц- є в цьому сенс, типу, наприклад, нашій, нашому ре- реальності Heroic програли Фейзам спочатку, тут фінал, тим більше, ну, тим паче, ну, було б круто, типу, вони б відімстили їм в фіналі, і ще виграли б турнір. Попередній фінал вони програли, і Heroic піднімався там першу стрічку вийшов, то
Було би круто. Поїхали. Дан! І що нам ще? Що, що вони ще хочуть? Так, з group winner, гранд-фіналіст і фінал. А, все, зрозумів. Зрозумів, що вони хотіли.
Ло- Лоч, лоч, пікем.
Lock. Lock! Ну що ж, е, ну, зарахувало чи не зарахувало? Я, я не розумію, як воно працює.
А що тобі Кіприс там, якийсь там Керамбіт Рубі дадуть?
<laughs> Якщо дадуть, я з тобою поділюсь. <laughs>
Поділишся.
Окей, ну що ж, друзі, ми а, визначилися з Бластом, з Premier Fall. А, дуже вдячний Бурі за таку хорошу аналітику. Прямо я дуже задоволений і буду обов'язково з тобою робити ще такі випуски. А, давай тоді по традиції, я завжди прошу гравців нашої команди сказати декілька теплих слів для фанатів. Таке завершальне слово.
Теплих слів для фанатів. Шановні фанати, бажаю вам, щоб у вас всіх було світло і тепло. І щоб його якнайменше виключали. Ми прийдемо всі.
Світло — це най- найвище тепло, просто найвищий вимір тепла.
Так, так, так. Я бажаю, сподіваюся, що буде світло, щоб ви могли слідкувати як і з грою нашої команди, так і у вас все було добре. Так що бережіть себе і слава Україні, і слава З С У.
Героям слава! На цьому і закінчимо.